І так, добрий день всім молодим та не дуже. Сьогодні у нас така місія терміново чуть-чуть розібрати завал. Нам потрібні дерев'яні доски та запасні часті. Це у нас все знаходиться на складі. Доступ на склад ми якраз відкрили, так що це буде просто. Зробимо це на зілку 157 чи на мазі то зробити. Там 6 місць. Зараз, напевно, доски привеземо на мазі, а запасні часті привеземо на зілку. Сюди доски поставимо дві, а зараз на зілку привеземо запасні часті. Так, це у нас вечеріє, це у нас поставити ранок тоді. Зілок працює на славу. Ой-ой. Це нормальна система для зілка. Одні, по-моєму, так. Одні, окей. А доски я не загружу сюди? Загружу. А скільки мені їх треба всього? Дві. А, тоді ще на зілку змотаємося. Навалюємо.
Ай-яй-яй. На повишенні зіл грибе. Так, задній хід. Якби я якраз перед тим збудував місто, якби я не збудував місто, би, блін, об'їжджав зараз купу цей, щоб забрати ці запчасті. Що якраз вчасно виходить. О боже.
Зілок тащить, чуваки, зілок тащить. На повишенні взагалі не проблема. На арочних колесах. Ось і все. Easy. Easy, дорога у нас відкрита прямо куди мені потрібно. Ну, ні. Ще би, може, тут розібрати, якщо. А тут і не завалено, виходить. Окей. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в наступній серії. Всім чао.